З початком польоту до мрії.
نتمنى أن تقضوا رحلة ممتعة معنا اليوم.
Хвилюєшся?
Так, я хвилююся реально. Бо зараз треба прийняти таке рішення, вибрати, щось таке вибрати для себе, чого раніше не робив.
Ladies and gentlemen, we would like to welcome you on board and extend a
Ми вже приїхали в перший пункт призначення, наш перший готель в Дубаях, це Versace. Ми дуже любимо цей готель, тут неймовірна атмосфера, неймовірна кава. І у нас сьогодні будуть вже нові плани, будуть зустрічі, заради чого ми сюди приїхали, чому ми перед Індією вирішили ще провести саме бізнес-поїздку в Дубаях, ми до неї готувалися.
В цьому відео ми поділимося з вами, як ми купили квартиру в Дубаї.
Як ми здійснили свою десяточку, знайшли її, і як затримка на 4 години в аеропорту в бізнес-класі змусила нас сісти, записати свої мрії і прокачати технологію здійснення мрій, яку ми заклали в активацію 2026.
І це сталося за 24 години від того моменту.
Всі свої емоції ми записали тут, залишили, робили реаліті, спостерігали одна за одною, як дійсно розширюється рівень норми. Не на словах, не просто в інфантильних медитаціях, а на ділі. Наталя, поділися, що було найважче в цій стратегії покупці квартири?
Ну, перше, найважче це було всадити себе. І нам Всесвіт поміг, ми 4 години сиділи в літаку, поки налагодилася погода. І от за цих 4 години ми написали стратегію і всі свої бажання, і виявили десяточку. Це було найважче. Друге, що було найважче, це розказати дочці, що ми купили таку елітну нерухомість і по такій ціні. І третє найважче – замовити місце в цьому готелі. Ми думали, що це буде найлегше, що завжди місця вільні є. А це виявилося найважчим.
Що тобі було найлегше в цій всій історії розширення рівня норми?
Як виявилось, дуже дивним для мене, навіть зараз, коли я усвідомлюю, це прийняти рішення саме про таку елітну нерухомість. Тому що для мене важливо краєвид, для мене важливо місце, для мене важливе оточення. І я собі вибрала просто по цих відчуттях, по цих критеріях. Тобто я вибираю для себе найкраще. І з того всього, що було, ми дивилися віли, там досить дорогі, по 5 мільйонів, по 9 мільйонів. І я вибирала, що мені хочеться мати просто дуже VIP круті апартаменти. Найкращу видову квартиру, яка тільки може бути саме в тому місці.
І це тобі дало енергію на це рішення, правильно?
Так, і це мені дало надзвичайну енергію. Тобто це рішення, воно якось прийнялося, мені здається, що воно прийнялося за мене, саме прийнялося. Тобто я там не приймала участь.
Душа була ініціатором вибору.
То просто собі, так, душа була реально ініціатором вибору. Світлана, а що тобі було найважче в цій поїздці, в цих виборах?
Ну, перше, зібрати валізу, тому що ми їдемо в три різних таких клімати, і потрібно було з малесенькою валізою подорожувати, і я рік не виїжджала, і мені було важко взагалі зібрати гардероб на три країни. Я довго мучилася, вибирала, потім ще шопінг робила.
Друге, мені було дуже важко, коли була затримка рейсу в Будапешті через снігопад на 4 години, і ми думали, що робити, і ми почали писати по технології здійснення мрій свої списки. Так було важко, без зовнішнього шуму, без думок, як там сім'я, що буде завтра і так далі. Ми ніби як попали в якийсь такий тунель, де немає ніякого шуму такого, і де ти була з'єднана з собою, і ти тільки писала, писала, що ти хочеш, як ти хочеш, і розкачувала цю внутрішню дозвільну систему. Це було досить важко. 4 години ми практично писали, відпрацьовували техніку загадування бажань, як писати, як озвучувати, як їх фіксувати. І третій момент, що мені було дуже важко, що в цій поїздці я була, як то кажуть, касиром. Тому що оплата квитків бізнес-класом, оплата цього готеля, оплата палацу Версаче, оплата всіх платежів, одним словом, всі йшли з моїх карток, оплата квартири. І тому я, як наш казначей наших рахунків, да, мені приходилося це робити в своєму ручному режимі. Тому що то на місці, де, наприклад, бухгалтер світло виключають, я почала вчитися робити такі великі платежі сама з телефону. Але це не те, що я технічно цього не могла, бо важко було. Всередині, коли я бачила сама, які суми просто йдуть з мого рахунку, ніби, знаєш, це було розширення на оплату. Бо до цього я, наприклад, рік мало що витрачала, і у мене була хороша ємкість на отримання. А ось оце витрачати я відчувала, як тіло моє зжимається, Боже, як не хочеться тратити гроші. Кожен раз пік, кожен раз пік, я кучу енергії трачу на те, щоб сісти ще 15 хвилин і вирішити, що це я платіж роблю, хоча він уже, ми без нього не можемо нікуди їхати. Тому насправді я дуже круто прокачала теж, побачила, а як я хочу розширяти теж нові платежі, як я хочу розширяти нові доходи, якщо я зажимаюся. І мені тут прийшлося зробити таку розтяжечку. Але ця розтяжка і цей вибір, він привів до того, що я почала легко прощатися з грошима. Бо знаєш, коли ти хочеш іти в масштаб, і ти вже як ця квочка, вже заробила якийсь капітал, і ти вже його хочеш, знаєш, вже піти по програмі накопичення, зберігання і так далі. А нова реальність, вона така, що ти маєш все рівно йти за ціллю і створювати нові гроші, не, ну, паркувати їх уже в інших місцях. І коли ми вибрали дійсно цю ціль, подивися, ми приїхали в цей готель, ми зустріли свого земляка, ми отримали дуже круте розширення, дуже крутий тренінг, нас тут приймали як ВІП-гостей. Тобто ми змінили частоту норми І Всесвіт нас почав бачити на новій частоті, нам приносить подарки, які нікому не приносять в готелі. Нам дарують такі можливості, які недоступні навіть категорії люксів двохповерхових. І ми помітили, що на кожному кроці знаки, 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 знаки. Тобто ти тільки переходиш дійсно справжньо на цю частоту, а не таку імітовану. Знаєш, все, я вже вибираю краще, дозволяю краще, ні хренушечки. Всередині оця частота, вона говорить про тебе, як ти це вибираєш. І коли ти дійсно переходиш, піднімаєшся ліфтом на цю частоту, то під тебе починає підлаштовувати Всесвіт. Тому що ми починаємо брати квитки, а нам кажуть, бізнес-клас такий дешевий став, розумієте? І ти коли розумієш, ти попадаєш в частоту, де бізнес-клас підлаштовується під тебе, розумієш, щоб ти навіть не вибирала це. Але якщо ти дійсно приймаєш рішення літати бізнес-класом, то ти це будеш робити. Але якщо ти всередині їх собі зажимаєш, то і Всесвіт тобі буде зажимати. Тому це для мене дійсно 4 дні в Дубаях такої розтяжки рівня норми. Ми відкатали програму активації року «Здійсни 1001 мрію», і ще великим бонусом з цієї поїздки ми веземо ідею, якщо ця технологія так швидко дає реалізацію бажань, ми по цій технології будемо писати книгу і видавати книгу про здійснення бажань, як перейти на частоту нової землі, бо як тільки ти на неї переходиш, бажання виповнюються нелінійно. Нелінійно. Я хіба для мене була мрія поїхати в цей готель тут пожити. Оце була моя мрія. Ну, коли ми приїхали, розкачали свою енергію десяточки, вийшло, що ми приїхали сюди, в цей готель, уже з купленою квартирою елітною в Дубаї. Розумієш, і ми тут уже почали святкувати мрію, а не просто як бути як туристи. І таким чином, коли ти змінюєш рівень норми, ти розумієш, що ти змінюєш ціль поїздок, якість поїздок, оточення своє змінюєш, і ти просто себе перепрошиваєш. І ми провели тут, знаєш, дуже круті навчання, курси, поділилися цією енергетикою з нашими студентами. І зараз головний напрямок, чим потрібно займатися, це розширяти внутрішній рівень норми, не грошовий рівень норми. Бо багато хто думає, фокус гроші. І скільки раз ми робили фокус на гроші, і це не означало, що ми заробимо, бо ти фониш оцією користю. Але коли ти ставиш фокус на створення продукту, на ідею, на мрію, вона, знаєш, от тобі дає, я почала тут і танцювати, які хоч танці, розумієш, я тілу дала свободу, тому що я перестала ставити фокус на гроші. І коли ти дійсно свій продукт зрощуєш, себе всередині зрощуєш, і що мені ще було дуже важко, вірити в те, що я крута. І за ці 4 дні Я просто собі і всім зараз говорю, починаємо розкачувати рівень норми на віру в себе. Тому що я, приїжджаючи в інші країни світу, взагалі подорожуючи, по світу отримую колосальне підтвердження, наскільки круті ідеї, можливості і так далі, які я бачу, закручую. Але я постійно собі сумніваюся, не можу назвати це як такою цінністю, не можу назвати сильно себе в якійсь лідируючій позиції. І що я зараз собі виїхала зараз з цього, от переїжджаємо ми зараз на Індію, на нову форму ретриту, тіло прокачати після таких рішень, да? Що я сьогоднішнього дня дуже сильно вірю в себе. Я сьогоднішнього дня буду все приймати рішення, все робити з того п'єдесталу, на який я себе поставила. А все решту я в себе вірила на 1%. І з цього ще щось створювала. Да? Коли я почну створювати з нового, то це буде просто фантастика. Тому найважче це вірити в себе, і ми маємо цей рівень норми прокачати. Так що всім дякуємо, хто з нами був на цьому подкасті онлайн. Ми вперше отак на бігу, на ходу знімали, отак як виходило, так знімала, без цих палок утримуючих.
Кінофільмі.
Побрали ці петлички, знову я їх забулася в бізнес-класі. Ну, хороший знак, що ми будемо повертатися тепер тільки до бізнес-класу. Тому всім дякуємо, пишіть свої осяння, які у вас виникли під час цього перегляду відео. І всі, хто хочуть розкачати свій рівень норми, повірте, це не одна практика і інфантильна медитація. Пишу і мрію, пишу і мрію. Є такі речі, які моментально знімають. Ми от 6 років робимо курс «Активація року», і скажу вам, що кожен рік ми підбираємо інструменти для здійснення мрій, які актуальні цій енергії, часу, епосі. Бо в нас же відкриваються можливості кожного року, да? Згадайте, які можливості були у батьків, і які можливості є у нас, і які можливості у дітей. І треба дуже розуміти, в якому ти періоді знаходишся, і ці ресурси брати. Тому всіх вас запрошуємо до активації року, хто хоче теж здійснити мрію, свою інвестицію в Дубаях або іншу свою десяточку. По-перше, хто хоче її знайти? Бо якщо ви її не знайдете, ви будете просто витрачати дуже багато часу і дуже довго йти до мрій. А коли ти її знаходиш, от один день, 24 години, 7 мрій здійснилося. І ще, що було саме легко, це Rolls-Royce. Ми тільки побалакали, що було б добре, щоб нас зустріли Rolls-Royce, чому ми не замовили Rolls-Royce до нашого готелю. І що? На слідуючий день ми отримали поїздку Rolls-Royce по Дубаях, VIP вечерю в Бурдж-Халіфі. І оце була, напевно, сама маніфестація така. І Наталя каже: Світа, балакай, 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 балакай. Все, всіх обнімаємо. Більше подобається ця вілла?
Да, бо тут двері такі, як мені подобається. Бачиш, Основне, що мене одразу побачив двері були такі величезні.
Угу. Йдемо дивитись віллу за 9 мільйонів євро. Hello. Наталі.
Є кабінет теж. Робочий кабінет.
Тобто зразу от при вході не гардеробна, розумієш, зразу робочий кабінет, переговори.
Ну а як гроші заробляти на 9 мільйонів і взагалі все?
Це у нас треба, знаєш, всі хатні, гардеробні.
А тут бізнес, бізнес. Чуєш, зразу енергія така бізнесу, бізнесу.
Да, зразу енергія бізнесу. Да, тут уже вау.
Ну що, я буду запрошувати вас до себе на таку віллу, дивіться, на таке гощення.
Наташа, ну це вже серйозно.
Я не дуже хазяйка гостинна, але мені здається, що тут би мені хотілося. О, клас.
Мрія здійснюється. Радій, пригай, кричи, а в мене просто мурашки такі, хвилювання, ніби морозить. От я ще досі не вірю, ніби цей рівень норми новий програмується в кожну клітиночку твого тіла. Да? Тому що це було якби так незвично, а тепер це вже твоє, це вже твій рівень норми, і скоро ти будеш тут щодня знаходитися, або стільки, скільки ти захочеш. Тобто сама от важлива штука – це підвищувати рівень норми. І от оця технологія наша про підвищення рівня норми, вона от нас і виростила. І коли питають, а в чому ваша сила, а в чому ваша унікальність? Завжди можна погодитися на менше, завжди знайдеться причина, чому ні, або чого в тебе не вистачає для того, щоб щось реалізувати. Але ж давайте думати по-іншому. Якщо мрія з майбутнього, вона приходить з ресурсом, то потрібно розширяти цей рівень норми. І тому я завжди кажу так, своїм мріям. Головне, щоб були оці десяточки, які так врощують і змінюють твоє життя.
Ну, ти знайшла десяточку?
Так, да, я знайшла десяточку і не одну.
Вау.
Приїхали з... Ой, як це його правильно сказати? Знаєш, із покупки нової ВІП-квартири в Дубаях мене всю трусить, тому що прийняття рішення, що це саме ця квартира з таким виглядом, прийняття оце всяких рішень про проплату грошей, знаєш, коли ти їх не тільки приймаєш, а з ними прощаєшся, папа. І оце все воно дуже сильно розширяє. Ще досі не можу повірити, просто всю морозить. І як це круто взагалі, оці практики наші, що ми робили в самольоті, які ми приготували на активацію 2026 по розширенню норми, не грошової, а норми життя у всьому, якості життя. Коли я відчула, що там яка класна енергетика, як ми там будемо взагалі тусити, яке там натхнення, я зрозуміла, що Я хочу, щоб в моєму житті був цей досвід. Я цього достойна. Я цього достойна, да? І от така історія, дві дівчинки з села, які вирішили, що вони не вибирають так далі жити. Туалет, вода на вулиці, газу немає. Ми вирішили, що рівень норми будемо піднімати навіть в селі. Був перший євроремонт, унітаз, ванна у нашому районі, це у нас в селі. А далі вже вирішили, що, а чому ми вирішили, що ми тільки можемо ось так, тільки в Україні мати нерухомість елітну. Давай за кордоном. Давай, я теж цього достойна, я це вибрала, я це створила.
Несу тобі чай.
Ой, дякую, Наталі. Вже і гарячу ванну прийняла. І все рівно, знаєш, це такий ефект прийнятого рішення, дозволу, активація дозвільної системи, аж пар такий зсередини виходить. Я просто не можу ще повірити, розумієш, я не можу ще повірити. Ну ладно, дім, да, це віла у Львові елітна, а тут власниця елітної віли в Дубаї в самому крутому місці і там, де є енергія. Тому що це так важливо, тому що мене не прострелювало отак місце. А це просто вау. Вау, просто. Ще не можу повірити. От знаєш, собі думаю, от що б я собі сьогодні порадила, да? От для того, щоб я прийшла до цього. Фактично 2 місяці, от взяти грудень і пів січня, ми створювали цю техніку створення мрій, 1001 мрія. Створювали нову формулу, як записувати бажання, да? Як, щоб вони здійснялися і більше за собою мрій приносили здійснених. Як знаходити десяточку, як ми записували подкаст і говорили, що у нас своєї десяточки немає, у мене не було такої мрії. Ну що, ремонт? Я подумаю, на ремонт стільки треба грошей. Да й вже й не хочеться того ремонту, знаєш, якось не включається.
Скільки треба десь?
А? Ну, більше півмільйона. Тобто я в півмільйона не вписуюся, зустрілася з сусідом, каже, я вже 300 тисяч вклав, ще стяжки немає. Це світло, кондиціонування, опалення, 300 тисяч євро, да.
300 тисяч євро, правильно?
І там база для басейну. Я думаю, так. А що говорити про декор, ремонт, меблі? І от я щаслива, що я свою десяточку просто не те, що знайшла, я її здійснила.
Ти вже її здійснила.
Розумієш, за одну добу здійснилося 7 мрій, записаних в літаку по новій технології. За одну добу. Я просто ще не можу, знаєте, треба розширяти, розширяти тіло, ємкість, уже і в ванні полежала, щоб, ну, свою цю реальність прийняти, осознати.
І, знаєш, раніше ти там шукав блоки, що тобі мішає, а коли от прийшов дельта вортекс, зміна гілок реальності, коли ми дійсно за цей час навіть свій стан прокачали, зараз отак міняються гілки. І так швидко, і ти розумієш, а так можна було? А так, ну реально можна було? Я ще сама не розуміла, наскільки оці знання дельта вортексу, які знання оцієї нової формули здійснення мрій, бо вона ж фактично основа дельта вортексу, теж так круто працюють. Просто фантастика.
Так, дай подивимося, що тут в тебе біля.
Тут мої прикраси. Окуляри Cartier. Мій браслетик новий. Сергій подарував на Новий рік. До речі, ця каблучка, цей діамант мені дуже цінний, тому що я замріяла тоді на курсі на Каваях замінити каблучку. І там же я купила і заряджена із усіх курсів енергетикою Каваїв. Того це для мене дуже цінно. Мій годинничок. Теж, до речі, оця покупка, годинник мій, да? Це теж було розширення норми. Я коли його купувала, просто серце з грудей вилітало, тому що, боже, віддати, <laughs> знаєш, півмільйона за годинник, да, це було тоді розширення, це 4 роки тому. Але після того я просто за один день заробила півмільйона після покупки. Тобто ця норма внутрішня, вона, ну, така крута штука, коли ти знаходиш ключик, як підвищувати внутрішню норму, і ми не можемо її підвищувати інфантилізмом в медитаціях. Я медитую, типу, впаде на мене все. Ти маєш підвищувати іншою технологією. І цю технологію ми даємо ось на активації, да, коли ти змінюєш стан, вибори, десятки, вся програма, яка туди входить. І туди включається дія. Туди обов'язково включається дія просто з іншого стану. Ми б от могли це все реалізувати, якби ми просто вдома лежали і хотіли тільки, розумієш, про квартиру в Дубаї. А це ж потрібно було перед Індією нам заїхати, спеціально 4 дня витратити. Ми от захекані вже другий день, поки ми це все робимо. І ще зараз будуть проводитися доплати по грошах. Це ж теж яка, ну, об'єм роботи. Це ж робота. Оце робота, і ми маємо завжди до стану приєднувати, ну, дію круту. І ми це вибрали, показали Всесвіту, що готове. Все, Всесвіт нам простелив, як то кажуть, зелену доріжечку до цього всього, чи червону доріжечку і зелений світлофор. Вчора на Роллс-Ройсі нас катали, вчора у нас була вечеря із Бурдж-Халіфи з VIP місця.
Це точно нас пересадили в VIP місце.
VIP місце. Просто VIP зону, VIP місце, тобто Всесвіт показує, думай про себе краще, чим ти думаєш. Що все для тебе, і ти всім цим можеш користуватися.
Так, а у нас зараз прогулянка, поки ми очікуємо на заселення. Ми проходимо
Наталі, як ти?
Клас, вообще. Це моя мрія здійснюється.
Ти щаслива?
Я так хотіла тут покататися. Ми приїжджали раніше, були тут, але не каталися на цих гондолах. От подивись.
Це подарунок від готеля.
От подивися, щоб ми...
І готель подбав, щоб ми пройшли таку класну екскурсію. І зараз ми ще покатаємося, насолодимося цим вайбом, цим простором перед заселенням. Просто клас, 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 клас!
Взагалі, просто. І ну дивись, яка ще мрія підгрузилася мені.
От що означає знайти свою десяточку, яка тобі приведе ще 10-20 мрій.
І воно зразу, от реально, підтягує, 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 підтягує стільки мрій.
От те, що ми відпрацювали в грудні, да, проводивши вебінари, практики, ми самі себе дуже хорошо качнули цими інструментами.
Так. Це правда. От я, ну дійсно, це настільки мені зараз от відкривається, знаєш, як цей рог ізобілля, і тобі сипляться ці мрії, які в тебе були ще 10 років назад.
Боже, яка крута у нас активація цього року. Ми по ній пишемо, до речі, книгу. Раніше як було? Береш екскурсію, приїжджаєш в Дубай і під всіма готелями, і навіть ось в цьому готелі тебе привозять, ти фотографуєшся, відчуваєш себе, знаєш, таким маленьким, боїшся, боїшся там підійти ближче. Але якщо ти мрієш, ти потім розумієш, що ти вже проживаєш в цих місцях, що все для тебе. І чим швидше у нас відкриється цей момент, що всесвіт менший, а ти більший. Бо весь час таке було, що ніби я відчувала, що я така маленька, а все раніше таке велике. А зараз все для мене доступно. Все те, що я зможу вибрати тут. Все те, що я зможу повірити. Все те, де моя дозвільна система скаже: Світлана, ти цього достойна, вибирай, а я потурбуюся про тебе. І як пройти цей бар'єр вибору, коли ти не турбуєшся, да, про гроші, про те, що в тебе є, а довіряєш майбутнім ресурсам, які складаються. Клас, я щаслива.
Ну що, ти рада? Ти щаслива?
Я happy, я дуже щаслива. Це неймовірне розширення, кайф, знаєш, от кайф. Так насолоджуюся тим, що ми можемо вийти у мріях за межі своєї норми, норми батьків, норми оточення, що можеш мріяти, знаєш, незалежно.
Я теж така, знаєш, така тиша у мене, така тиха радість. Настільки тут весело, красиво, розкішно. Нас навіть захотіли покатати прямо по всьому каналу. Дивись, подарок, там входила якась кількість, ну там десь дорога відповідна, красива.
Так.
А нас захотіли ще повністю по всьому каналу покатати. Що може бути ще прекрасніше? Що ще нас очікує таке прекрасне? Вау, зараз ми тут заїжджаємо.
And then for you, we do have our shrimp meatball with spinach, fennel, and rocket with mascarpone cheese.
Окей. Blue Lobster у мене.
And then to finish, I have our lobster with red plums glaze.
Так.